Ти хочеш співати, але хтось може чути. Співанка також шкоду приносить.
Це вистава «Солодка Даруся», яку на сцені Закарпатського муздрамтеатру грають актори з Івано-Франківська.
Ні дитини, ні хати, ні гаразду, ніц нічого. Одна нещасна німа Даруся, що відбуває за всі гріхи на сему світі.
Роль Дарусі у виставі грає акторка Тетяна Шавкова.
Я зіграла буквально п'ять-шість вистав, мені здається. В екстремальних умовах я вводилася буквально за дві репетиції, якщо я не помиляюся. Але це був дуже крутий досвід. Зараз я дуже люблю цю роль. Там є оце те, що по тренажам, там є дуже довгий момент, там п'ять-сім хвилин, іноді більше, коли я просто кручуся на місці. І для мене це так завжди хвилююче, щоб десь там не зумліти і так далі. Дуже цікаво її грати. І вона така, за рахунок своєї трагедії, в неї є дивність своя. І мені дуже цікаво з такими ролями працювати, з якоюсь дивністю щось шукати, сенси. І я думаю, багато хто, можливо, відкриє для себе там якісь сенси, пов'язані вже безпосередньо з нашою цією війною, яка є на сьогоднішній день.
дванадцять років грає на сцені Івано-Франківського драмтеатру Іван Бліндар. У виставі «Солодка Даруся» він грає роль Івана Цвичока.
Так, є дуже багато схожостей, наприклад, ну, там з мною особисто як з людиною, але е, що мені подобається дуже Івану, що він, е, він абсолютно щирий, відвертий і наївний, можна навіть так сказати, і добродушний селянин, е, з чистим серцем, чистою душею і з цікавими поглядами на життя.
Режисером вистави «Солодка Даруся» є директор Івано-Франківського драмтеатру Ростислав Держипільський. Каже, у цій постановці грає десять акторів.
Привезли до вас одну з найбільш таких найбільших родзинок нашого репертуару, нашого театру. От якийсь майже історичний момент сьогодні, що Солодка Даруся добралася до Ужгорода. Це справді вистава, з якою до нас в театр п'ятнадцять років тому прийшло нове покоління акторів. Там іде в реверсному порядку, спочатку сімдесяті роки минулого століття, п'ятдесяті і сорокові, кінець тридцятих. Це, власне, прихід радянської влади на наші західноукраїнські землі. І вся ця трагедія, вся ця біда, з якою ця орда прийшла на наші землі, це і купа закатованих людей, відправлених в Сибір. На жаль, дуже подібне те, що відбувається сьогодні.
Саме Івано-Франківський театр розпочав міжнародний театральний фестиваль «Свобода» в Ужгороді, розповів директор облмуздрамтеатру Василь Марюхнич.
Ідея проведення фестивалю належить мистецькій формації з Чехії «Коридор ю ей». Власне кажучи, ми з ними зустрічалися, проговорювали програми, формат проведення фестивалю. І таким чином нам вдалося дійти до згоди, що впродовж трьох днів на сцені Закарпатського академічного обласного муздрамтеатру відбуватиметься театральна частина е, фестивалю. Крім того, в рамках фестивалю демонструються вистави у приміщенні театру «Ляльок», а ще, окрім того, діє відкрита сцена на театральній площі.
За словами Василя Марюхнича, упродовж трьох днів фестивалю на сцені облмуздрамтеатру та обласному театрі ляльок «Бавка» зіграли сімнадцять вистав. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.